И про беспамятство. Там же ж э, приступ даешь молодежь. Кино про те, их студенты штампуют беспилотники в Алабуде. Сотни станков, тысячи работников, и куда ни глянь, кругом молодежь. Мальчишки и девчонки и работают здесь. И здесь же учатся. В же созданном теми же людьми, кто организовал производство гераней. Школьников они приглашают сюда сразу после 9 класса, а после колледжа зовут на завод. Опыт Алабуги отметил и даже призвал тиражировать Владимир Путин. Ви всі слова розчули? Ну, а пам'ятаєте, студенти тут вже штампували дрони, поки не прилетіли дрони. Рік тому. Сейчас я нахожусь на прямой связи со студентами, которые непосредственно у вас в экономической зоне находятся, и они сообщают о погибших. Я не буду говорить имена сообщающих, тем не менее, они сообщают о семи погибших, трое сразу и четверо в скорой помощи, и пострадавших в том числе. Не дійшло до студентів, походу, що правила дронового бумеранга працюють, і до русу туріста обліку, а моралі теж надійшло, що ніхто нікуди не їде, точніше, не летить. В російських аеропортах можна відкривати суцільні зали очікувань. Другого пришестя хороших дронів зв'язано з атаками дронів, мабуть. нічого страшного, все перетерпимо. Рейс відкладається, подождем. 18.20 має бути рейс на Хабаровськ. Москва хабаровськ це живірів час полтора часа, 19.50 вылет. Ничего страшного будем терпеть. Мы сильные, мы справимся, справимося, все хорошо. Терпіли. Вони такі головні, другорядні, елітні, третьосортні терпіли Росії. А що отримали що хотіли? І вони і ви в курсі серйозно.